На Старосамбірщині у Львівській області дуже багато вживають діалектичних слів. Наприклад, у нас кажуть булі, ходи булі дзьобати, ходи відо мні, півниця, боїще, слойчик, слоїк. І дуже багато таких слів. Шлях би тя трафив, кров би тя нагла заляла, голов тя си втер, я ти зараз гнить дам, старі люди кажуть. Дуже багато слів, яких ніде інше нема. Це кожне село, я сам з Великої Лінениці, Старосамбірський район, кожне село може мати якісь свої слова, яких більше ніде нема. Наприклад, там кугут, ну це ясно, бусьок і так далі. І ще не можу просто зараз згадати, вже давно у селі не був. Але дуже багато слів, які просто, наприклад, вже в сусідньому селі або через три-чотири села, або навіть вже в цьому районі навіть не знають, що це за слово. Тому у нас кажуть булі, булі дзьобати, булі — це картопля.